Добрий день. Сьогодні на огляді знову горішки фундука. І сьогодні форми поки що не визначені під умовною назвою Енергодар 1, Енергодар 2, Енергодар 3 і Херсон. Ці з Енергодару, хто дивиться мої відео, знає, що я замовляв, мали прийти один сорт, мав бути серебристий, один червонолистий якийсь. Сказали, що це їхня власна селекція. Ну, сріблястий, звісно, не їхня селекція. Мав бути червонолистий їхньої селекції і зеленолистий. Люди казали, що у них близько 20 сортів власної селекції. Але прийшли без серебристого і без червонолистого в такій формі. А це мав бути, нагадаю, корончатий. Із Херсону я замовляв, значить, 5 сортів, всі 5 співпали. А цей корончатий не співпав. Значить, почнемо з форми Енергодар, наприклад, 1. Такі горішки щось трохи схожі на Гарібальді, тільки з витягнутим носиком. Значить, я їх виклав по товстокорості від товщого до тоншого. Значить, з цієї форми один із цих трьох форм Енергодару найтовстіша кора. Який плюс цих форм? Значить, я їх вирощую як дикарі, я їх не оприскую, тому що я їх хотів спершу віддаляти, бо якщо сорт не співпав, мені не було цікаво. Я хочу, щоб в мене все було пописане, деякий сорт, а поки що на той час я не хотів мати горішки без назви. Але згодом я зрозумів, що немає різниці, яка там назва горішка цього, чи Петро, чи Іван. Головне, щоб був вихід ядра добрий і не хворів, і смак. А назва то вже таке. Так, значить, у плюсці вони виглядають ось так, ці форми з Енергодару. Трохи вони, ну я інші забув, там я викинув, бо я вже полущив їх. Вони трохи схожі. Схожі вони чимось мені на хали нагадують, вони так тут починають колір, значить, відзрівати швидше.
Трохи вони схожі на хали, такі трикутні. Так, далі у нас Енергодар 2. В цьому вже трохи тоньша кора. Така виповненість. Такі горішки бочкообразні. Або так, бочкообразні, скоріш за все. Не наводить фокус, бо задній план. Так, тут у нас Енергодар 3. Енергодар 3 у нас із цих найкрупніший. Такий трохи розширений має верх. Із цих трьох енергодарів він найтонкокоріший. Така виповненість ядра в нього гарна. Так, і тут у нас Херсон. Великий горіх і дуже тонкокорий. Дивіться, яка тут тоненька шкарлупа. Таке ядрище. Ядро більше, ніж сам горіх, наприклад, там Косфорд у шкарлупі, наприклад. Дивіться, 3, 3, 2. Ядрище. Таких пару з'їв та й ситий. Такі горіхи у нас така плюска. Довга дуже плюска. Ще раз така, як горіх. Так, ну що, кинемо на вагу так для прикладу, щоб люди хоч знали приблизно, скільки ці горішки важать. 6,17. Що ще по горішках, значить, ці Енергодар вже висипалися, вже плюски стояли порожні на деревах, вже хтось, і, мабуть, миші крали, бо на землі не було горішків і плюска була порожня. А цей ще недільку б треба Херсону. Але я вирішив зняти все одне відео, тому зірвав їх трохи недозрівшими. Так, значить, у нас далі Енергодар 2. Пристойна вага, як бачимо, десь на рівні шедевра. На рівні шедевра. А може трохи і більше. Так, тут у нас Енергодар 3. Зважимо.
Так, Енергодар 3 у нас тут був. Зараз Херсон. Форма Херсон. Майже 7 грамів. 7 грамів. Дуже пристойні горішки, тонкокорі. Я думаю, тут вихід ядра має бути чудовий, тому що кора тоненька. Що таке, фокус не наводить? О, дивіться, який золотий горішок. Як виблискує. Цю форму буду розмножувати. Завдяки тонкокорості має бути дуже, дуже добрий вихід ядра. Дивіться, як яєчна шкарлупа. Чудовий. Ось такі сьогодні у нас були на огляді форми. Може, це якісь українські сорти, не знаю. Бо скільки в мене більше 90 сортів, а таких, щоб були схожі на них, нема. Так, Енергодар 1. Енергодар 2. Так. Енергодар 3. Що так фокус не наводиться? Та Енергодар та Херсон. Форма Херсон. Горішки важкі, тому що горішки важкі. І думаю, буде, повторюсь, добрий вихід, тому що кора, як бачимо, тоненька, як лезо. О, ламається. А зерно велике. Ну, ось такі сьогодні були на огляді у нас форми. Дякую за перегляд. Всім гарних врожаїв, мирного неба, здоров'я всім, бережіть себе. Привіт, привіт із Закарпаття. Па-па.